Російська влада скасувала ОБЖ в школах «Основи безпеки життєдіяльності». З 1 вересня у всіх школах Росії та на тимчасово окупованих територіях України вводиться новий предмет «Основи безпеки та захисту Родини».
Все эти хорошие старые традиции, они, безусловно, помогают ребятам уже в наше время, молодым людям 21 века.
Вчителів готує до цього центр «Воїн». Обов'язковим для дітей та підлітків стане п'ятиденні військові збори на базі центрів «Авангард».
В завершение обсудим работу военно-строительного комплекса в 2020 году. В соответствии с перечнем объектов капитального строительства в текущем году требуется ввести в строй 3200 зданий и сооружений.
У 2019 році Шойгу, Собянін та губернатор Московської області Андрій Воробйов заклали перший камінь у будівництво першого навчально-методичного центру військово-патріотичного виховання молоді «Авангард».
Создавая этот центр, собственно, отошли от бесконечных споров, нужна ли начальная военная подготовка в школах. То, что здесь происходит, то, что здесь делается, это абсолютно добровольная вещь.
Площа центру 28 гектарів. Протягом навчального року щотижня на зміну приїжджає по 600 дітей.
По сути дела, это продолжение школьной программы, но, как вы видите, это не совсем школьная программа. И самое главное, это неформальный проект, это проект, который создан с душой. Проект
Актова зала майже на 1000 місць, 5 спальних корпусів, гуртожиток. Окрім стадіону та майданчика для командних ігор, в «Авангарді» збудували стрільбище. На літній період центр має приймати 12-денні таборові зміни для дітей віком від 10 років.
3, 4, 4, 5, 5.
Генерал-полковник Андрій Картаполов, що займається розгортанням мережі «Авангарду», публічно заявив про підтримку проекту Путіним.
Туда приезжали обычные школьники, десятиклассники уезжали, убежденные патриоты нашей Родины, которые четко знали, за что ее надо любить и почему ее надо защищать.
Стандартна група на один заїзд – 150 людей. Вся група постійно перебуває в казармовому стані. Щорічно до центрів «Авангард» звозять близько мільйона дітей.
Попасть можно через свою школу. Школа определяет тех ребят, которые в будущем станут курсантами «Авангарда».
Розгортання мережі «Авангарду» як вірус поширився по всій Росії.
Во время недельной смены школьники проходят начальную подготовку к военной службе, закрепляют теоретические знания, полученные на уроках ОБЖ. Старшеклассники изучают воинский устав, осваивают различные навыки, такие как сборка-разборка автомата Калашникова, метание ножей, разминирование, надевание общевойскового защитного комплекта.
Процеси були запущені в Ленінградській та в Оренбурзьких областях.
Воспитание достойных граждан своей страны – одна из главных задач общества и государства. В Черкесске открыли учебно-методический центр военно-патриотического воспитания молодежи «Авангард».
Військові центри для дітей розгорнули в Криму.
Безусловно, основная ключевая цель «Авангарда» – это воспитание осознанных патриотов нашей страны.
Для Путіна було важливо мілітаризувати Крим, тому взялися і за молоде покоління.
Готов? Я держу. Давай, не бойся.
У 2024 році окупанти запланували провести тут не менше 10 змін. У рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну Росія розгорнула активне будівництво центрів «Авангард». У лютому 22-го року «Авангард» запрацював у Туві, а до цього у Бурятії.
Мы уже с 5 класса этим занимаемся, потому что я патриот своей страны, поэтому я люблю этим заниматься.
А к оружию как относитесь?
Нормально. Положительно.
Положительно.
Да.
Понятно.
Аналогічний центр створили і у Дагестані.
Это «Авангард», это лично руководил Владимир Владимирович Путин, президент Российской Федерации. В нашем педагогическом колледже будет пятидневные учебно-методические сборы учащимся 10 классов.
Не залишили осторонь і Далекий Схід. У 2022 році в регіоні побудували одразу 3 центри «Авангард».
У нас 1 сентября это не просто сезонные летние, это круглогодичные центры.
Головним завданням було створення авангардів та на кордоні з Україною. В одній Ростовській області вже 6 центрів.
Образовательные программы донских центров будут направлены на воспитание социально активных патриотов своей страны, которые умеют работать в команде.
У Білгородській області з листопада 22-го року росіяни будують з нуля 2 стаціонарні військово-патріотичні центри «Авангард». У Воронезькій області на центр «Авангард» було виділено 55 мільйонів рублів.
У Брянській області «Авангард» було створено на базі обласного центру оздоровлення.
Перед выстрелом вы всегда должны убедиться, что находится за целью и перед целью. Пока не убедились, стрелять не начинаем.
Лише у прикордонних з Україною областях вже діє щонайменше 12 центрів, у яких щорічно військову підготовку проходять десятки тисяч дітей.
Сюда будут приезжать, в том числе наши ребята, кто сегодня выполняет задачи специальной военной операции, представители бессмертного Сталинграда. Здесь обязательно они будут принимать участие.
У Росії заявили, що «Авангард» працюватиме в Об'єднаних Арабських Еміратах за адаптованими російськими програмами. Там працюватимуть 30 російських інструкторів. Офіційне відкриття центру в Абу-Дабі перенесено на вересень 24-го року. Московські окупанти готуються навчати українських дітей Луганщини вбивати своїх співгромадян.
Передаем привет из Луганской Народной Республики.
Передают привет молодежи Крыма, а также участникам первой смены «Авангард».
У квітні 24-го року колаборант Пасічник підписав угоду. Мілітаризація дитячого виховання на тимчасово окупованій території – це військовий злочин. Також військовим злочином є призов мешканців до окупаційної армії. Українська прокуратура оголосила підозру заступнику голови Держкомітету молодіжної політики Республіки Крим Ані Григорян, яка очолює регіональний центр «Авангард», створений окупантами на території Криму.